Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів, і сьогодні я хочу показати вам цікаві монети, які я виставив на продаж на сайті для колекціонерів Віоліті. Це статери Боспорського царства, античної держави Північного Причорномор'я, столицею якої був Пантікапей. Місто, що знаходилось колись поряд із сумнозвісним Керченським мостом, якому, сподіваюсь, залишилось недовго. Ці монети були виготовлені в часи правління боспорського царя Рескупоріда четвертого всередині третього століття нашої ери. На лицьовій стороні якраз він і зображений. Ну а на зворотній зображений римський імператор. Якщо ви бажаєте придбати або ж просто дізнатися вартість цих монет, то посилання на торги я залишив для вас під цим відео. Всім гарного дня, слава Збройним силам України і смерть російській фашистській недоімперії!